Коли почалася війна і було ну, все дуже незрозуміло, то що війна накрила кожного по-різному, всі сиділи по хатам, дружини, діти, звичайно, ми їх берегли, а хлопці нарішували якісь питання. І було незрозуміло зовсім по роботі, що і як буде. Тому ми домовилися з декількома майстрами, що отакого добра ну, буде багато, війна йде, і бойових припасів відстріляних буде дуже багато. Ми почали їх переробляти. Тобто ми почали робити брелки з гільз, шашки, освіжувачі в авто. І ми колись ось рахували нещодавно з дружиною, ми одних гільз вже переробили більше двадцяти тисяч на брелки.
Зараз кошти від продажу виробів йдуть на купівлю теплих речей нашим воїнам, які, не шкодуючи себе, захищають нашу батьківщину від рашистів. Така ініціатива від кременчужан наближає перемогу України.
Вони мочать тих козлів, передають нам заготовки, ми з цих заготовок робимо вироби, продаємо, отримуємо гроші, допомагаємо хлопцям.
Такі патріотичні шашки, ароматизатори в машину або брелок можна подарувати друзям та родичам, адже вони цінні не тільки ручною роботою, а й тому, що зроблені зі справжніх матеріалів.
Є в нас інстаграм-аккаунт, називається «Патрончик Шоп». І от там всі наші вироби. Ось на цьому тижні ми запустили брелки з танка, тобто підбитий танк Т вісімдесят нашими хлопцями. І от ми його порізали на частини, робимо брелки теж на кошти, які отримуємо, там допомагаємо бійцям.
Один набій вбиває двічі або тричі. Створюючи та продаючи такі вироби, бійцям закуповують техніку, речі та інші матеріали, які допомагають надійно тримати оборону та швидше стирати з лиця землі орків. Допомагай, купуй, перемагай. Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.